Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Цей тиждень в мене <laughs> не такий насичений на в'язання, але в будь-якому разі мені є що вам показати. Я в'язала, працювала, хоч і небагато. Проте я вирішила цього тижня не пропускати випуск тижневого влогу і все ж таки відео буде. Я покажу вам свої невеличкі готові роботи, покажу шкарпетки, над якими працюю. І в цьому відео також покажу вам, яким чином я заправляю кінчики ниточок в шкарпетках, якщо в'яжу різними кольорами. Тож, якщо <laughs> ви мій постійний глядач і все ж таки чекали виходу мого відео, я запрошую вас до перегляду. А якщо ви в мене новенькі і відео вам здасться ненасиченим та нецікавим, я запрошую вас до перегляду моїх попередніх відео. Там більше в'язання, більше натхнення, і ви в будь-якому разі знайдете для себе щось цікавеньке. Що ж, до сьогоднішнього відео я пропоную розпочинати.
І мене знову захопили шкарпетки. Зараз буде невелика предісторія. Ви, мабуть, помітили, що останнім часом я частенько в'яжу шкарпетки, і це дійсно так, тому що я їх зараз активно нав'язую. Я в'яжу на благодійність і в'яжу вже давно. І нещодавно в мене була подруга, і я через неї відправила речі на благодійність. А вона вже в Україні, там відправить їх до місця призначення. І нещодавно мені зателефонувала Нова пошта і запитали, чому я довгий час не користуюся їхніми послугами, адже раніше користувалася. І запропонували мені 50% знижку на відправку посилок в Україну. Я подумала, що <laughs> знижка прийде, як завжди, на 2 дні, там використайте за 2 дні, і думаю, мені це буде недоречно, тому що я тільки відправила речі, і мені зараз немає що відправляти. Але ні, прийшла знижка до кінця цього року, тобто я можу нею скористатися до 31.12 включно. Тому я зараз активно в'яжу, і якщо в мене назбирається, я сподіваюся, що назбирається посилочка, і я відправлю, звісно ж, скористаюся такою нагодою. І в мене ось жилет, ось цей блакитний жилет, що я вам показувала. Це буде останній жилет, пряжі на жилети в мене більше немає. І фінансової можливості поки що придбати немає. А ось шкарпеткової пряжі в мене вдосталь, <laughs> тому я в'яжу шкарпетки. Ось що в мене вже є. Я зв'язала одну шкарпеточку.
Останнім часом часто бачу шкарпеточки візерунками. Мені так подобається, є такі складні візерунки, але такі гарні. На складний я поки що не наважилась, але обрала ось такий не дуже складний. Це ламана резинка, здається, він називається. Коли ми в одному рядочку в'яжемо резиночку 2 на 2, а один рядочок повністю лицевими. І потім ці два рядочки повторюємо. І ось так гарно виходить. Це шкарпеточка до прання, після прання все розрівняється, буде зовсім гарно. І я дов'язала і в інстаграм побачила, як шкарпеточки в'яжуть і візерунок продовжують на п'яточку. І це так гарно виглядає. Я тут обрала просто укріплену п'яточку, а можна було продовжити візерунком. Було б також гарно. Мабуть, на наступних шкарпеточках спробую так зробити. А тут я поверху лише залишила, зверху залишила візеруночок ось так. Мисочок закривала голочкою, а стопа лицевою. Мені так подобається, коли мисочок закритий голочкою, він такий округлий виходить, дуже охайний. Так, тут у мене 20 см, це десь розмір 35. Побоялась в'язати більший, тому що в мене лише один моточок цієї пряжі. Це в мене пряжа Drops Fable. Колір вам не підскажу, тому що пряжа у мене без етикеточки, десь етикетку я згубила. І ось я вже розпочала другу шкарпеточку. І саме для цієї пряжі я замовляла спиці 2 мм, тому що раніше в мене були лише 2,5, і я в'язала на них. І полотно виходило таке діркаве, <laughs> я слабо в'яжу дуже, чи рихло, як правильно сказати. І в мене виходить таке діркаве полотно. І ось на 2 мм я тепер в'яжу, то більш-менш, після прання буде взагалі гарно. Так, і я розпочала другу, мабуть, зараз пов'яжу трішки. Хоча я маю в'язати кардиган, маю в'язати активно кардиган, аби на нього швидше вийшов майстер-клас, а я ось знову в шкарпетках. Тому сьогодні, в мене сьогодні вечір середи, так, в мене середа, здається, і ось середа, четвер, п'ятниця, я хочу по вечорам попросувати кардиганчик. Мені потрібно вив'язати 39 см лицевої гладі, а в мене там є лише 15, тому ось хочу за цей тиждень вив'язати, щоб на вихідних вже продовжити знімати майстер-клас. Тому мені за 3 дні треба вив'язати цю довжину. Так, але, <laughs> мабуть, таки доведеться завершити шкарпетку, тому що, щоб вони в мене не були різні.
Я в'яжу кардиган на 4 мм і, можливо, в мене потім зміниться щільність. У мене таке буває, тому, напевно, я дов'яжу зараз швиденько шкарпеточку. І якщо буде сьогодні час, то сьогодні пов'яжу кардиганчик, якщо ні, то завтра не буду просто брати в роботу ніяких шкарпеток нових і попросуваю кардиганчик. Ну, ось такі поки що в мене справи. Піду працювати, потім ще до вас підключуся. Хочу вам показати шкарпетки мої космічні <laughs> із Нако Бохо після прання. Це пряжа Нако Бохо, та, яка скручена між собою, скручені різноманітні ниточки різних кольорів. Ось так гарно вкладається забарвлення, але вона косить. Косина, і після прання це не виправилося. Ось по мисочку можна бачити, ось де він, а мав би бути посередині відносно п'яточки. Він ось аж де. Тому ось так, прання нічого не виправило, і також <laughs> ці шкарпетки стали довшими, вони тепер 27 см, навіть 27,5, а були 26. Мені вже, мабуть, пора звикнутися з тією думкою, що вони після прання стають довшими. Все одно на 1 см кожні мої шкарпетки стають довшими. Тому потрібно, мабуть, на декілька рядочків в'язати менше, якщо я хочу точно попасти в розмір. Тут я не намагалася втрапити в розмір, я в'язала, скільки в'язалося, і ось тепер вони десь на розмір 45, я так думаю. Але тепер я трошечки переймаюсь, чи пройде ось тут нога, тому що я набирала звичайним набором. Звичайно, у мене він також досить еластичний, але все одно має якісь <laughs> края, так? Ось закінчується розтягнення. Наприклад, якби я набрала болгарський зачин, він щось так, витягнути його можна. Я вже подивилася відео дівчаток і хочу спробувати набирати болгарським зачином, тому що, мені здається, він зручніший для чоловічих шкарпеток. Ну ось, наче сильно розтягується, сподіваюся, що ніжка сюди пройде. <laughs> Ось так. Ну, ось такі вони в мене вийшли. Звісно ж, косина є, і тому я більше цю пряжу, мабуть, купувати не буду. Буду все ж таки обирати однотонні або секційні варіанти пряжі від Нако. І я маю ще одні готові шкарпеточки, вони вже також випрані. Розрівнявся тут візеруночок. Ось так все тепер охайненько виглядає. І ці шкарпеточки також в мене потягнулися на 1 см, вони були 20 см, зараз 21.
Але нічого страшного, звісно ж, вони знайдуть свого власника, але треба буде мені це враховувати, що як би я їх охайно не розкладала під час сушіння, все одно вони <laughs> на 1 см в мене більші. І в'язала я ці шкарпеточки із пряжі Drops Fable і на спицях 2 мм. І хочу вам розповісти про подаруночок, який мені зробила Оксанка. В неї також є канал на YouTube, називається він «Оксіген. В'язання спицями та гачком». Вона подарувала мені спиці Тріо. Я говорила в якихось попередніх відео, що хочу спробувати спиці Тріо. І Оксанка мені написала, що хоче зробити мені такий подарунок. Я, звісно ж, відповіла, що я в Польщі і подаруночок прийняти не зможу, але вона все одно запитала, чи може вона надіслати комусь, хто відправляє мені посилки, і я сказала, що так, може відправити моїй подрузі, яка надсилає до мене посилки в Польщу. Але є і прикра новина, ми дізналися, що спиці відправляти поштою не можна. Тому спробувати в'язати на спицях Тріо я зможу лише, коли повернуся в Україну. Але я не розчаровуюся. Дякую Оксанці. Оксанка, якщо будеш дивитися моє відео, я ще раз тобі говорю велике дякую. Я дуже вдячна за подарунок. Оксанка відправила мені не тільки спиці, але й пряжу. І я дуже задоволена цим подарунком, але поки що спробувати спиці не зможу. Проте вони вже в мене є, і я обов'язково спробую на них в'язати, коли буду вже вдома. Ось такі новини. Процес, над яким я працюю в перервах між шкарпетками, це ось цей жилет. Не дуже активно він в'яжеться, але все одно я його просуваю по можливості, тому що хочу, щоб він також був готовий до моменту, коли я буду відправляти посилочку. Я планую збирати посилочку і хочу, щоб він також туди увійшов. Тому <laughs> все ж таки потрошки його в'яжу. В'яжу ось так резиночкою 5 на 1, дуже гарно це виглядає. Це у мене спинка. І тут у мене вже 40 чи 50 рядочків відв'язано, мені потрібно 78, здається, рядочків до пройми. Ось тако в'яжу. Так мені подобається в'язати шкарпетки із залишків.
Це взагалі. Раніше я не дуже полюбляла, тому що багато кінчиків потім ховати. А зараз я вже до цього <laughs> більш спокійніше відношуся. Мені подобається результат, і для результату я готова вже закривати очі на кількість кінчиків. Так, ці шкарпеточки я вчора перемотала такі клубочки, які в мене є, на два. І обирала, яку пряжу я оберу для шкарпеточок своїх. Обрала ось таку, вона буде наступною. І ще ось такий моточок в мене є, це такий самий на іншу шкарпеточку. І ось такий зелененький Drops Fable. Так, тут я зв'язала резиночку, і потім вони в мене ще до ранку лежали. Я хотіла в'язати ось ці два кольори методом Helix. Потім сиділа, думала, ці моточки у мене по 13 грамів, ці по 7. Думаю, не буду мудрувати, <laughs> залишила це все до ранку подумати, і ось вранці встала і розпочала в'язати таким чином. Думаю, вив'яжу цей моточок, потім ось такий, і мисочки закрию таким самим зелененьким. І так і в'яжу. <laughs> Тільки я вирішила продовжити резиночкою. Спочатку хотіла лицевою в'язати, а потім ось так продовжила резиночкою і хочу так резиночкою вив'язати і стінку п'ятки. І потім буду нижню частину в'язати лицевою гладдю, а зверху ось так залишу резиночкою. Мені здається, буде дуже гарно. Ось такі виходять, дуже гарненькі, мені подобається. Так, мене вони надихають, так хочеться їх в'язати. Хочу вже подивитися, як це буде виглядати в кінечному результаті. І що хочу сказати, мабуть, в мене таке натхнення на шкарпетки, тому що їх зараз всі в'яжуть. Вчора в мене був час подивитися відео дівчаток на YouTube, і у кожної на спицях шкарпетки. Хтось в'яже для себе, для своїх близьких, хтось в'яже для наших хлопців. Ну, у всіх шкарпеточки, і у всіх такі цікавенькі, зі смужечками, з новими якимись видами п'яточок. І ось <laughs> і я в'яжу шкарпетки. У мене вже є ідеї на ще одні шкарпетки, ще я хочу мохерові. Я придбала нещодавно такий товстенький мохер і хотіла з нього шаль в'язати, але тепер думаю, можливо, шкарпетки такі для відпочинку, для бабусь зв'язати. Тож думаю, поки що хочу зв'язати зразочок, подивитися, наскільки він щільно виглядає в зразку. І потім уже буду думати, в'язати з них шкарпеточки для відпочинку чи ні. Ось такі поки що плани. В'яжу ось цю шкарпеточку.
Дівчатка, в мене було питання в коментарях, як саме я ховаю кінчики при зміні ниточок, при переході від однієї кольорової ниточки до іншої. Це дійсно гарне питання, тому що практично ніхто цього не показує. Навіть іноді в майстер-класах говорять, і тепер ховаємо кінчики, і робота готова. <laughs> Але як саме їх ховати, практично ніхто не показує. Тому ось на прикладі цих шкарпеток я хочу зараз показати, як я це роблю. Я знаю, що багато дівчаток вже роблять це без вузликів, але я не практикувала таке. Ну, я не в'язала собі шкарпетки, це потрібно зв'язати шкарпетки, сховати без вузликів, попрати їх в машині, поносити, ну, тобто потестувати. Я цього не робила, тому я продовжую робити з вузликами, але вони в мене м'якенькі і не відчуваються на нозі. Я вже не перший рік в'яжу шкарпетки таким чином, ношу їх і мені подобається. Все м'якенько і не відчувається. Покажу, як я це роблю. І з самого початку я ще в процесі роботи ось так переплітаю ниточки один раз, як наче вузликом. І потім зав'язую ще раз. Ще зав'язую вузлик і підтягую. Не затягую прям там сильно. Ось таким чином. Підтягую. І він ховається туди в резиночку. Якщо це десь по лицевій гладі, то воно у виворітню петлю так ховається добре, гарно і не відчувається, він м'якесенький. І потім ось ці хвостики я ховаю за допомогою голочки. Я залишаю довші кінчики. Якщо у вас обмежена кількість пряжі, ви можете не залишати такими довгими кінчики і ховати потім за допомогою гачка. Я ховаю голочкою, мені так зручніше і пряжі достатньо, <laughs> тому я залишила довші кінчики. І ось цю зелену я буду ховати в зелену в резиночку. Так, зараз цю приберемо. Так, дивіться, яким чином я це роблю. Так, ось у мене резиночка. Зараз знайдемо фокус. І ось, підхоплюючи одну стіночку петлі, я буду заходити ось так в кожну стіночку петлі голочкою. Так. Ось так, такої довжини вистачить.
І потім це буде непомітно, м'яко. І піду ще в зворотньому напрямку за іншу стіночку петлі. Ось вона. Так. І в кожну, в кожну ось так піднімаю її голочкою. Достатньо. Ось таким чином рівняємо. І все, ниточку обрізаємо. І тут буде ось так охайненько все виглядати. А другу, ага, у мене тут також резиночка. Ну, <laughs> в мене по резиночці, а якщо це лицева гладь, то ви будете ховати ось такі виворітні петлі. Навскоси ось так будете підіймати, потім наступну з іншого рядка. І ось так навскоси-навскоси по виворітнім петелькам просто піде ця ниточка. Ну, так як в мене резиночка, то будемо ховати вже по резиночці. Ось таку. Так, на червону заходити не будемо, так як у нас ниточка синя, нехай так і буде по синьому. І розвертаємо потім. Де наш фокус? Так, сюди, в зворотньому напрямку, ось таким чином. Все, тут навіть ще охайніше вийшло і зовсім непомітно, де ми це робили. Все, ниточки обрізаємо, і ось так в нас сховані кінчики. Сподіваюся, вам було корисно і зрозуміло, як це робити. Покажу ще, де цей вузлик у нас тепер. Нема. Він досить добре ховається туди в полотно і не відчувається, де він. Ось таким чином.
Я зняла для вас невеличку історію створення цих мітинок, яку ви щойно переглянули, а тепер поговоримо більш детальніше, як я їх в'язала. І навіть на відео ви можете помітити, що вони різні. Розповідаю, що не так. Першу мітинку я розпочала в'язати ось цю ввечері, а цю вже в'язала зранку. І тут я набрала на резиночку 36 петель, а потім додавала ще 4 петлі, щоб на долоні було 40. І коли я розпочала в'язати ось цю мітинку, я відразу набрала 40 петель, вив'язала всю резинку і, думаю, подивлюсь по цій мітинці, скільки рядочків до пальчика, тому що я не робила записів. І побачила ось тут прибавки, і думаю, навіщо я робила прибавки? Перерахувала петлі, наче 40. І потім я згадую, що на резинку я набирала 36 петель. Потім мені здалося, що вона вузенька, і я додала, щоб було 40. Ось така <laughs> історія, і я не стала перев'язувати, хоча зазвичай я б розпустила все і перев'язала, а тут я чомусь подумала, що долоньки ж будуть однакові по 40 петель, а на резиночці ті 4 петлі нічого страшного. Але це, звісно ж, помітно, хоча коли одягаєш на руку, не дуже відчувається. І в мене до вас питання. Ви прагнете досконалості у речах? Тому що я б, напевно, вже перев'язала це, але цього разу чомусь вирішила залишити таким чином. Так, вони вже після прання, вони вже висохли. Зараз одягну, покажу вам, як це виглядає.
Ось таким чином вони виглядають. Дуже гарний колір, вони висохли і зараз взагалі виглядають дуже гарно. І тут я в'язала сюди, залишила до пальчика 5 петель, а по ту сторону 4 петлі від візерунка. І можна було навіть 6 лицевих петель сюди давати, аби візеруночок ще трішки в ту сторону був. Але і так виглядає непогано. Цього разу я використала ось такий пальчик, трикутничком, який вив'язується. Раніше я в'язала такий індійський клин, коли прибавочки йдуть ось тут по долоньки. А на цей раз використала такий пальчик, бачу, всі його в'яжуть, і я використала також його. Тут зовсім немає у мене дірочок, все охайно. Вони такі теплі, вони із 100% вовни. <laughs> Зараз покажу, з чого я їх в'язала. Ось така пряжа Drops Charisma. Мікс у мене. Це колір 54-й. В 50 грамах 100 метрів, 100% вовна. І я дов'язала одну мітинку і вирішила зважити моточок. Думаю, можливо, мені вистачить на дві мітинки. І тут в моточку залишилось 24 грами. Тобто, якби я зв'язала резиночку хоча б на 5-6 рядочків меншу, мені б вистачило одного моточка. А так довелося використовувати два. Я ось так їх склала під етикеточку, щоб потім не згубити. Ну, нічого страшного, це дуже класна пряжа, то я її десь використаю в будь-якому разі. І маю ось такі теплющі мітенки. В нас якраз вже випав сніг, тому вони досить доречні зараз мені.
На сьогодні це все. Це всі процеси, над якими я працювала цього тижня. Працюю в основному над шкарпеточками, тому що вони в пріоритеті зараз. Я готую посилочку, тож такі справи. Я дякую вам, що ви додивилися до кінця. Ставте вподобаєчку під цим відео, якщо відео вам сподобалося, було чимось корисне. Підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити нові мої відео. Пишіть ваші коментарі, залюбки поспілкуюся з вами. На сьогодні все. Я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.